Тож, привіт-привіт! Сьогодні у нас до пані Дар'ї завітали справжні козаки. Владик і Данило, привіт вам! І я впевнена, що зараз до нас ще, звичайно, будуть доєднуватися. А пані Дар'я заскучала вже за вами, підготувала багато цікавого, тому не будемо гаяти час, будемо розпочинати.
Дякую. Всім привіт-привіт ще раз. Давайте ще один одному помахаємо ручками. Угу. У нас сьогодні з вами така хлопчача компанія. Дякую, сердечки показуєте. Е, і давайте ми з вами е, розпочнемо з вправ для нашого язичка. Зараз, хвилиночку. Так, хлопці, давайте ми з вами виберемо, до кого ж ми сьогодні будемо в гості йти.
Хлопчики, у вас мікрофони активні, тому ви можете вмикати. У вас сьогодні небагато, ви вмикаєте і можете казати, хто вам найбільше подобається.
Яку я мама люблю. Це не слышу. Жираф.
Так, давайте. Дивіться, у нас тут є е, песик Кексик, ми колись з вами до нього вже ходили в гості. Є акула, жираф, котик.
Жираф, жираф.
Данилко, до жирафа йдемо?
Да.
Так? Ну, добре, поїхали.
Привіт! Час робити зарядку для язичка. Повторюй за мною. Вправа бублик. Округлюй губи так, ніби ти хочеш вимовити звук О. Вправа парканчик. Зімкни зубки і посміхнись так, щоб їх було добре видно. А тепер поєднаємо вправи хоботочок та парканчик. Зубки зімкнуті, губи витягни вперед так, ніби ти хочеш когось поцілувати. Потім розтяни губи у посмішці. Поплямкай язичок губами.
Та, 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 та.
Можеш сказати да, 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 да.
Та, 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 та. Молодці, хлопці.
Вправа лопаточка. Поклади широкий язичок на нижню губку.
Висуваємо ще більше язичок. Угу, молодці. Молодці.
Чистимо зубки. Проводь язичком по верхнім зубам, ніби ти чистиш зубки. Смачне варення. Проводь язичком по верхній губі, ніби ти злизуєш варення. А тепер по нижній губі. Вправа гойдалка. Піднімай язичок за верхні зубки, а потім опускай за нижні.
Відкриваємо ротик і торкаємось спочатку.
А зараз тримай язичок за верхніми зубами.
Так, відкриваємо ротик і торкаємось за верхні зубки і за нижні. За зубками. Владік, за зубками. Ага, молодець. Молодці, далі поїхали.
Поклацай язичком, як конячка. Присмокчи язичок до піднебіння.
Так, язичок до піднебіння. Ми наш язичок начебто клацаємо як коник, але не доклацаємо і залишаємо його вгорі. Угу.
Молодець, старанно виконуй усі вправи і будеш розмовляти гарно, як я.
Угу, добре, познайомились ми з вами з жирафчиком. Зараз ми за наші чудові вправи, за те, що ви дуже гарно а, постарались, ви отримуєте якийсь смайлик. Зараз виберемо якийсь цікавенький. А, давайте буде котик. От будемо рахувати наших котиків. Це будуть ваші бали. А, так. Давайте скажемо, скільки в нас зараз котиків є? Тільки мікрофончики вмикаємо.
Ноль.
Нуль, так був же ж тільки що один. Ми ж ось тільки що заробили за наші вправи.
Один.
Заробили одного котика. Так, молодці. А зараз ми з вами готуємось до руханки. Давайте ми сьогодні з вами підемо до хом'ячків. Угу. Тому готуємося, стаємо зручненько. Так, добре, молодці. За нашу руханку ми також отримуємо з вами котика. А зараз ми з вами будемо знайомитися ще з нашим одним другом, який допоможе нам. Так, Данилко, кажи. Кажи, кажи.
Мишенятко.
Угу, добре. Так. Ми з вами сьогодні знайомимося з ким? Хто мені допоможе назвати? Хто тут у нас такий?
О, мишенятко.
Мишенятко, так. І сьогодні ми з вами будемо з ним займатися. Для цього нам з вами потрібно нагадати, які в нас є вправи для язичка. У нас тут є ось різні, вони всі написані. Ми зараз з вами їх повторимо, а потім вам потрібно буде самостійно їх виконати на наступній вправі. Перша вправа в нас, хто намальований?
Ось тут.
Миша.
Ось тут. Давайте я ще раз зайду, хвилиночку. Мабуть, зависло трішечки. Так, видно тепер? Ось тут хто?
Жабка.
Жабка, дякую, Владік. Так, значить, вправа жабка у нас робиться наступним чином. Ми посміхаємось, розтягуємо губки і так утримуємо і рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Один, два, три.
Давайте з вами спробуємо. Розтягуємо губки у посмішці.
Один, два, три.
п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці. Це була перша вправа. Наступна лопаточка. Висуваємо широко язичок, кладемо його на нижню губку і слідкуємо, щоб наш язичок не тремтів. І так тримаємо, я рахую до п'яти. Один, два. Владік заховав. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Наступна вправа – смачне варення. Посміхаємось, відкриваємо наш ротик і ставимо наш язичок чашечкою. І тепер ми зверху донизу облизуємо верхню губу. Так, молодці. Тепер чашечка. Чашечка, відкриваємо ротик, висуваємо наш язичок. І кінчик язика і бокові стіночки нашого язика ми начебто складаємо вгору ось так.
Ні, фотоапарат.
Якщо не виходить, ми з вами беремо ватну паличку, відкриваємо язичок наш, висуваємо, ставимо на серединку і начебто огортуємо нашу ватну паличку.
Махни і подивись.
Так. Угу. Далі бублик. Округлюємо наші губки. Начебто кажемо О,
О,
О, О.
о, о.
Угу. Так, і вправа фокус. Нам для цього потрібен шматочок паперу або серветки. Ми беремо серветочку, маленький шматочок, відриваємо, кладемо на носика. Ну, не всю, Владик. Маленький шматочок відірви, бо то тобі дуже багато. Ага. Так, добре. Кладемо на носик, трішки голову піднімаємо. Висуваємо язичок і здуваємо з нашого носика.
Дуй.
Угу.
О, полетелось.
Тренуйся, давай.
Можно, мама, когда могу?
Давай. А на носик клади, на носик і дуй.
Полетелось.
Так, і давайте так зробимо п'ять разів.
Упал. Не то. Ну, я подумаю.
Так, чудово. А тепер для вас завдання. У нас тут котики з мишкою заховали десь наші вправи, і нам потрібно з вами послідовно від ось цього першого котика знаходити, де тут наші вправи, і виконувати їх. Яка у нас тут перша, у нас котик перший, і що тут у нас за вправа така? Ось тут.
М, Пані Дар'я, бачимо поки що слайд там, де жабка і лопатка.
Зрозуміла зараз. Дякую.
Так, а тепер є?
Кошеня.
Кошеня. Шукаємо, де тут у нас захована вправа. Має бути захований, ось дивіться, перший захований. Варення. Яку ми вправу робимо?
Варення.
Давайте. Згадуємо, що це в нас за вправа. Угу. Так, Данилко, ми вже далі виконуємо завдання. Варення, дякую, Владік показав. Далі наступний у нас персонаж іде.
Мишка. Чаш.
Мишка. Я... Давайте. І тримаємо. Так. Хто далі?
Лопатка.
Так, як лопатку робити? Тримаємо язичок висунутий. Угу. Наступне.
Э, шляпа.
Фокус.
Фок.
Це те, що ми тільки що робили з вами з чим? З серветкою. Угу. Так, добре, наступний.
Э, лапка.
Лапка. А навколо лапки що?
Бублик.
Угу. І останнє.
Жабка.
Угу. А жабка як робиться? Посмішка. Посмішку тримаємо і рахуємо десять секунд. Один, два.
Один, два, Один, два, три. Чотири.
Давай, ти будеш тримати, а я буду рахувати. І Данилко так само. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Один, два, чотири, п'ять.
Молодці. Добре. Переходимо далі. Тут у нас тепер з вами лабіринт. Нам потрібно його пройти. Котику потрібно допомогти дістатись до мишки. І поки ми будемо це з вами робити, нам потрібно... Ні, почекайте, навпаки, мишки треба дістатися до котика, тому що їй же ж треба вийти якось. І поки ми це робимо...
Пані Дар'я, ми знову <laughs> бачимо котиків.
А, я зрозуміла, так, це в мене з презентації щось, дякую.
О, все, все видно.
Так, мишці потрібно вийти з лабіринтику. І поки м- наша мишка виходити буде, ви пальчиком слідкуєте, щоб вона дійшла, і кажемо звук Ш. Якщо у вас є та- така можливість, ви можете взяти тут в зумі олівчик. Мабуть, я не з- скажіть, будь ласка, можуть малювати чи ні?
Направо.
Ой, на жаль, коментування ми заборонили, тому що буває багато
Наліво. Вліво.
Ага, добре, тоді слідкуємо пальчиком.
діток.
Угу.
Направо.
І кажемо Ш. І ведемо нашу мишку до котика. Є?
Ми це зробили.
Так, Данилко, вийшло?
Да.
Так, чудово, молодці. Молодці, чудово. Ви сьогодні попрацювали. Ми сьогодні з вами навчились багато <clears throat> вправ робити. Тому давайте п'ять. Так? І ще заробляємо останнього котика. Угу. Так, я вам дуже дякую за заняття. Домашнє завдання я передам вам. Треба буде також робити вправи. Я вам бажаю гарного дня і наступних гарних занять.
Мама уже закончила.
Пані Дар'я, дякую вам, дякую вам, любі. Ви були неймовірні. Тож до зустрічі, гарного настрою, бувайте!